Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! У дві тисячі двадцять третьому році Україна отримала майже шість тисяч тонн енергообладнання від тридцяти чотирьох країн. Це інформація Міненерго. Є С планує направити додатковий персонал і техніку на кордон Фінляндії з Ер Еф через наплив мігрантів. І протягом дня окупанти випустили по Нікопольщині двадцять п'ять артилерійських снарядів. Про новини цього дня далі. Тероризм – буденність для росіян. Сьогодні московити обстріляли касетними боєприпасами Чорнобаївку. Попередньо відомо про трьох загиблих. Через щоденні обстріли тепер так виглядають житлові квартали Херсона. Сьогодні московити ще й потрапили у медзаклад.
Постраждало відділення, постраждало четвертий поверх, дах старого корпусу, ну, нашої лікарні.
Українські дрони не дають усамітнитись окупантам. На цьому відео росіянин, вочевидь, наробив у штанці, коли поруч з ним впала вибухівка. Та, на жаль, на передовій захисникам ніколи усміхатись. Військові показали, як важко дається відбивати позиції поблизу Авдіївки.
Що у вас? А?
Там не можемо продвинутися, там чоловік три-чотири точно є.
У вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський заявив, що разом із партнерами прийняли декілька санкційних рішень щодо осіб, які працюють на російську агресію.
Сьогодні я підписав укази щодо більше трьохсот юридичних та майже ста п'ятдесяти фізичних осіб держави-терориста. І наші спеціальні служби, передусім Служба безпеки України, а також Кабінет міністрів та ер ен бе о продовжують відповідну роботу. Будуть і інші санкційні рішення.
Тим часом бойові медики борються за життя захисників. Репортаж з стабілізаційного пункту на Бахмутському напрямку. Історія у саме серце. Медики дістали уламок російської міни з серця чотирирічної дівчинки з Херсона. Ворожий уламок вдалося видалити за допомогою неодимового магніту. За словами лікарів, дитинка почувається добре. Сміливо до бою десантниці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади показали, як готуються до бойових завдань на фронті. Світ наповнений добром. Сьогодні у Сполучених Штатах відзначають День подяки. На честь свята американський бізнесмен запустив в Україні потяг «Кухню». Поїзд вже зупинився в Ізюмі та Харкові, аби гарячою їжею подякувати усім, хто щодня допомагає прифронтовому регіону, працівникам Де Ес Ен Ес, поліцейським, медикам, залізничникам.
За декілька останніх місяців як мінімум чотири рази люди у військовій формі, ймовірно, працівники Львівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Львові потрапляли у скандал. Ці особи били цивільних, саджали, інколи примусово у транспортні засоби, відвозили у невідомому напрямку та нищили приватне майно. Чи розглядають ці справи правоохоронні органи і на якому етапі слідства?
У соцмережах з'явилося відео, як дев'ятнадцятого вересня у Самборі, що на Львівщині, в одному із військкоматів облаяли та побили чоловіка з Харкова. Уже у Львові одинадцятого жовтня двоє чоловіків у військовій формі силою заштовхали цивільного в будівлю.
От як нас пакують, от зараз якраз для слідчо-оперативної групи.
десяте листопада, вулиця Богдана Хмельницького. Ймовірно, працівники Т Ц К, попри невдоволення перехожих, запакували в мікроавтобус тридцятип'ятирічного львів'янина. Вулиця Гавришкевича, двадцять перше листопада. Чоловіки у формі відвезли у вишневому позашляховику цивільного та вибили в жінки телефон. В територіальному управлінні Д Б Р у місті Львові, повноваження якого охоплює західні області України, з початку року розслідують понад сорок справ, які стосуються кримінальних правопорушень, вчинених працівниками Т Ц К та С П. Здебільшого це факти побиття та перевищення службових повноважень.
Наразі ще немає жодної справи, яка би дійшла до суду. Повідомлено про підозру двом працівникам Самбірського Т Ц К, які у катуванні, власне, які били людей у приміщенні військкомату. Також повідомлено двом працівникам Т Ц К з Тернополя, також у катуванні.
Віднині можуть почуватися як вдома. У Дрогобичі збудували багатоквартирний будинок для вимушено переселених українців. Ключі від нових осель сьогодні отримало дванадцять сімей. Це ті люди, які втратили своє житло внаслідок російської агресії. Переїхали до Дрогобича і мають намір тут творити своє майбутнє. На новосілля запросила і нашу знімальну групу.
Квартира номер один.
дванадцять сімей із різних регіонів України відтепер стануть сусідами. Це перший зведений з нуля будинок для В П О у Дрогобичі. У вісьмох двокімнатних та чотирьох однокімнатних квартирах поселятися можна вже сьогодні. Є все, що треба – меблі, сантехніка, побутова техніка та навіть посуд. Катерина із Києва про таке житло мріяла довго. Тут мешкатиме із сином, поки чоловік боронить на фронті нашу країну.
Дитині вже треба в школу було йти, ми його віддали тут до школи. Чоловік зараз е, знаходиться на захисті нашої країни, то було вирішено, що ми будемо поки що залишатися тут, бо тут безпечно в першу чергу дитині.
Поруч із Катериною до нового дому звикає Тетяна. Із донькою та онукою вони тридцять шість днів перебували під окупацією в Сєвєродонецьку. Там у них був двохповерховий будинок. На жаль, він зруйнований. А місто тимчасово не підконтрольне Україні.
У мене був будинок двохетажний, двохповерховий будинок. Я сама буду, ми з е, моїм чоловіком будували цей будинок і для нашої сім'ї, родини. Вот, и видите, как меня освободили от нього.
Нове помешкання із сіп-панелей, будинок каркасний. Зводили його два місяці. Більше часу зайняло оформлення документації. Тетяна навідувалася сюди частенько. Жінка за професією будівельниця. Стверджує, що споруду збудували на совість.
Це буде нам ну, дуже теплий будиночок, причому здесь е, все зроблено дуже сучасно, так вот, как бы все продумано.
За час повномасштабного вторгнення Дрогобичина розселила понад двадцять тисяч переселенців. вісім тисяч мають намір тут залишитися. У черзі на житло на сьогодні чотириста вимушено переселених сімей.
Ми вже дали понад шістдесят-сімдесят квартир. Тобто черга рухається, і вона рухається досить швидко. В основному це є багатодітні сім'ї.
Збудований від фундаменту на Львівщині, це не перший будинок. Окрім того, для потреб переселенців в багатьох містах реконструювали приміщення гуртожитків. Але потреба в житлі і надалі гостра. Вартість будинку в Дрогобичі – сімнадцять з половиною мільйонів гривень.
З них десять мільйонів державних коштів, півмільйона обласних коштів, решта кошти місцевого бюджету. Таких проєктів на даний момент тільки в Дрогобицькій громаді сім, реалізованих два, і близько тисячі ста людей зможуть знайти своє житло після повної реалізації.
Поруч із каркасним будинком уже готують земельну ділянку для будівлі близнюка. Зводити його почнуть навесні, як зійде сніг. Тетяна Діяк, Олег Гасюк, програма «Очі».
В Україні хочуть скасувати заочну та вечірню форми навчання. Згідно з запропонованим нардепами законопроєктом, зупинити набір студентів-заочників або ж вечірників планують із дві тисячі двадцять четвертого року. У першому читанні Верховна Рада це питання не розглядала, мовляв, через надто бурхливі дискусії. Відтак нардепи залишили цей пункт на доопрацювання до другого читання. Які аргументи на користь такої ініціативи та що народні обранці пропонують натомість і чи зрештою матиме заочна форма право на життя, дізнавались наші Дмитро Новак і Марина Венцурик.
Вікторія вчиться на журналіста заочно. Паралельно працює за спеціальністю на Т Р К «Перший західний». Каже, що ініціативу законодавців не підтримує.
Заочне навчання зараз дозволяє мені працювати на роботі, яку я дуже сильно люблю, і в той же час завершити моє навчання. Тому ця ідея не до кінця мені зрозуміла. Заочна форма навчання – це чудова альтернатива для тих людей, які хочуть вже почати працювати і не можуть повний день вчитися в університеті.
Думки студентів УКУ, яких ми опитали, різняться. Одні впевнені, що заочне навчання – це необхідність для багатьох студентів або ж єдина можливість здобути освіту в умовах війни чи перебування за кордоном. Інші називають заочну форму навчання радянським рудиментом, якого треба позбутися, передусім через корупційні ризики.
Я вважаю, що є дуже важливим офлайн навчання, але я ну не можу засуджувати людей, які навчаються заочно, тому що, напевно, в такий спосіб вони можуть, суміщаючи з роботою, отримати цю освіту. І якщо вони дійсно до цього докладають зусиль, я бачу в цьому сенс.
Питання банальної реалізації, оскільки, ну, я вчився до того в фізико-математичному ліцеї, там було це досить непогано реалізовано в плані, ну, як воно, обов'язкова присутність, яка постійно перевірялася.
Я думаю, що скасувати заочну форму навчання – це правильно, тому що е, ну, заочна форма передбачає, мені здається, дуже велику кількість корупції, коли люди просто не вчаться, а потім закривають сесію грошима.
Ми завітали до Франкового вишу у Львові, юридичний факультет якого один із лідерів в Україні за кількістю студентів-заочників – понад чотири сотні. Що ж думають про законодавчу ініціативу тут?
Я не думаю, що заочна форма себе абсолютно вижила. Не дай Бог, студент захворів чи хтось в родині захворів і потрібно допомогу. Ну, єдина можливість, якщо не буде заочної форми навчання, це брати академічну відпустку, переривати навчання.
Та якщо охочих навчатися заочно на юридичному факультеті сотні, то в інших підрозділах Франкового університету може взагалі не бути набору.
У нас не було бажаючих багато на заочну форму навчання, тому що дистанційна форма навчання переважала. Ну і минулого року ми не оголошували набір на заочну форму навчання, тому що коли ми набираємо двох студентів, то це нічого хорошого в цьому немає.
Отож, що пропонують депутати? Перше – замінити заочну та вечірню форми навчання на дистанційну. Доцільність такого рішення обґрунтовує одна з ініціаторок законопроєкту, членкиня парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа.
Ідея в тому, що дистанційна форма, вона фактично є і заочною, і вечірньою. Дистанційна може передбачати і заочну, і начитку лекції, і певні види консультацій, Тому фактично, що змінюється тільки назва.
Окрім дистанційної, розглядають іще одну альтернативу заочній формі навчання – так звану дуальну освіту, коли навчання в університеті поєднують із роботою за спеціальністю.
Коли ти бачиш, що людина працює і бачить, які їй теоретичних знань бракує, то вона краще їх засвоює. Тому дуальну освіту будуть далі і далі розвиватись. І тут основне питання буде, власне, в бізнесі, який буде до того відкритим і готовим.
Зауважу, що в Україні дуальна освіта не новинка. Її активно впроваджують у закладах професійно-технічної освіти ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Основний принцип – тридцять відсотків теорії та сімдесят відсотків практики на підприємстві. Альтернативу заочній формі навчання чітко не окреслюють, адже в Міністерстві освіти і науки говорять, що відмова від заочного навчання є частиною великої реформи. Йдеться про впровадження в Україні індивідуальної освітньої траєкторії.
Індивідуальна освітня траєкторія – це те, що існує в європейських країнах, де немає розрізнення на денну форму, заочну форму і так далі. Просто студент, який е, навчається за формою навчання, яку ми в Україні називаємо денною, може регулювати своє навантаження. Фактично, ми приводимо це із, е, у відповідність з європейською практикою. За таких умов окрема заочна форма, яка в нас залишилася як певний рудимент радянської доби, вже не потрібна.
двадцять першого листопада Верховна Рада ухвалила у першому читанні проєкт закону, що передбачає розвиток індивідуальних освітніх траєкторій. На практиці це дасть такі можливості. Вибір конкретної спеціальності не під час вступу, а пізніше, після першого-другого курсу. Самостійне визначення тривалості навчання для студентів-контрактників. Наприклад, можна завершити чотирирічну бакалаврську програму за три роки або ж навпаки розтягнути навчання на шість-вісім років. Посилення автономії університетів. Вищі навчальні заклади зможуть самостійно визначати інструменти для опанування студентами необхідних компетентностей із так званих нерегульованих спеціальностей. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий щодо ймовірного скасування заочної форми навчання зазначив.
Ми почули усі аргументи громадськості та депутатів. Нині про її скасування не йдеться. Натомість ставимо перед собою завдання трансформувати цю форму навчання таким чином, аби це дійсно було про якість. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Тож обіцяють не скасувати заочку, а трансформувати її так, аби ця форма навчання була якісна. Марина Венцурик, Дмитро Новак, програма «Очі».
Додам, що поки законопроєкт чекає розгляду у другому читанні, набір на освітні програми заочної та вечірньої форм не припинятимуть. А студенти, які зараз здобувають освіту за цими формами навчання, зможуть закінчити свої програми у такому ж форматі.
У Львові за перший тиждень від початку продажу шість тисяч львів'ян придбали загальні транспортні картки «Леокарт». За допомогою таких пластикових носіїв уже з одинадцятого грудня можна буде розраховуватись у громадському транспорті. Це не лише зручно, кажуть у міській раді, але й економно.
Нині у Львові півсотні локацій, де можна придбати леокарт. Незабаром їх має бути вдвічі більше. Один із кіосків, де реалізовують пластикові носії, розташований на початку Личаківської.
Перший день взагалі сто штук продали. А так п'ятдесят, сорок, п'ятдесят п'ять, як коли, який день.
Віктор Тацинець щодня їздить на роботу громадським транспортом. Відтак теж вирішив придбати леокарт.
Зручніше завжди знаєш, у тебе є а, з собою проїзний, і не треба а, думати, там, хватить на поїздку, чи раптом десь всі потратив гроші, а карточка є з собою.
Загальна пластикова карта не безоплатна. Вона вартує сімдесят одну гривню. шістдесят гривень коштує сам носій, десять гривень – це обов'язковий початковий баланс на рахунку і одна гривня – це одноразовий платіж для активації картки. Надалі усі поповнення леокарт відбуватимуться без комісії. Це можна буде зробити в кіосках «Інтерпрес» або ж за допомогою EasyPay у терміналах, в додатку чи на сайті.
Передбачається, що при оплаті транспортною карткою «Леокарт» вартість поїздки у всіх видах транспорту буде складати тринадцять гривень. При оплаті за допомогою різного роду гаджетів електронних, телефона або кредитної банківської картки вартість проїзду буде п'ятнадцять гривень. У разі, якщо пасажир не має можливості здійснити оплату в безготівковий спосіб, то він може скористатися, скористуватися традиційним способом чи шляхом оплати готівкою у водія. Така вартість пропонується визначити нас в розмірі двадцять гривень.
За безоплатний проїзд, а це контролюватимуть інспектори, передбачений штраф у розмірі трьохсот гривень. Якщо ж в громадському транспорті не працюватиме жодний валідатор, це гаджет, до якого потрібно притуляти картку для активації, власник леокарти штраф може не оплачувати. Що стосується проїзних абонементів, то їх залишать, але лише для електротранспорту. Загальною пластиковою карткою можна буде користуватися уже з одинадцятого грудня.
Дива трапляються там, де у них вірять. Співачка Соломія Чубай та її помічники до свята Миколая готують музичне диво і запрошують на планету радості, світла та добра усіх чемних та не дуже діток і їхніх батьків. Благодійний концерт разом із найменшими співаками, дитячим хором проведуть у межах проєкту «Колискові для Олекси», аби підтримати сім'ї, в яких зростають дітки з аутизмом.
У невеличкій кімнаті народжується справжнє диво. Воно голосне, пустотливе і непосидюче, але таке світле, радісне і тепле в ці холодні передзимові дні. Найменші артисти з хору школи мистецтв вільних і небайдужих, хоч уже готові запалювати публіку. Триває репетиція.
Росія просто краде в нас радість, радість того ж самого Миколая, радість Різдва. І хотілося дуже відновити оце таке відчуття. Для дітей буде особливо це те, на що ми зараз маємо опиратися, це українська колискова від наших прабабусь, яка буде звучати в сучасному аранжуванні. І окрім того, там буде поезія Лесі Українки, буде Микола Вінграновський, буде Іван Малкович, мій тато Грицько Чубай.
І це все вплетуть у театралізований інтерактив, в якому братимуть участь глядачі під музичний супровід гуртів «Рококо» та «Джалапіта». На відвідувачів чекає казкова атмосфера, море вражень та особливі подарунки.
Хай люди не думають, що вони будуть просто сидіти на місцях. І відеоарт буде від Іванки Демид відбуватися наживо. Тобто ви будете бачити, як Іванчина майстерня працює наживо.
Власне, цей концерт, концепція цього концерту, програма «Колискові Леолекції», вона, я би навіть її назвав так, від дітей і про дітей. Закласти йому ці перші цеглинки, можна сказати, красивої музики, красивого мистецтва.
Концерт відбудеться третього грудня о вісімнадцятій нуль нуль у Львові в одному із залів Фест Репаблік. Кошти від продажу квитків мають благодійну мету – підтримати сім'ї, в яких зростають дітки з аутизмом.
Хай щасливим буде і твоє безсоння на тонкі вервечки, конопель пряла, спи моє сердечко, поки діла мало.
На цьому ставлю крапку. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. Спокійної нам ночі.